Харків під постійним прицілом ворога. Протягом минулої доби російські війська завдали двох ракетних ударів, ймовірно, із З Р К С триста, зазначають у штабі оборони.
Обстрілян об'єкт промислової інфраструктури в Харкові приблизно о восьмій та десятій ранку. Внаслідок цих двох ударів, за уточненими даними, поранення загалом отримали одинадцять людей. Один з поранених у важкому стані. Стан решти медики оцінюють як середній.
Під обстрілом і прикордонні райони Харківщини, інформують у штабі оборони.
Протягом доби ворог обстрілював місто Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти в Харківському, Чугуївському, Богодухівському та Куп'янському районах області. Пошкоджені приватні будинки, сталися пожежі.
Цієї доби, за даними Д С Н С, чотири пожежі з тринадцяти сталися внаслідок бойових дій.
По одній пожежі, спричиненій влучанням ворожих ракет і снарядів, трапились в Харківському, Куп'янському, Чугуївському районах області, а також у Київському районі Харкова. Горіли два приватні житлові будинки, автомобіль і підприємство.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, окрім постраждалих у Харкові, цієї доби є поранені під час обстрілів і в області.
Протягом доби з пораненнями госпіталізовано сорокап'ятирічного чоловіка в Богодухівському районі, п'ятдесятичотирирічну жінку в Куп'янському та п'ятдесятишестирічного чоловіка в Харківському районі.
Триває розмінування звільнених від ворога територій, звітують рятувальники. За минулу добу піротехніки Д С Н С знешкодили вісімсот три вибухонебезпечні предмети. У Куп'янському районі звільнено сім населених пунктів. Загалом на Харківщині досі окупованими залишається ще півтора відсотка території, повідомляють у штабі оборони. Визвольні бої тривають.
На лінії зіткнення у Харківській області російські окупанти намагалися піти в наступ в районі населеного пункту Тернова Липецької громади Харківського району, але зазнали втрат та відійшли.
Українська армія крок за кроком відсуває ворога і завдає йому суттєвих втрат. Марія Соловйова, Яна Біляєва та Стас Дейнеко. Харківські известия.